Всі ці розмови про перемир'я, вони ні до чого не призведуть, і війна закінчиться лише або перемогою України, або коли Україну знищать. Звичайно, другий випадок нам зовсім не підходить, тому ми повинні тут, що називається, стояти, боротися.
Я думаю, що нам це перемир'я не на користь. Чи він прикидається божевільним, чи він насправді таким є. Може, він під якимось впливом таким дуже потужним, чи шантажем, може, це робить. Але нормальна людина, вона не може сприймати те, що робиться зараз.
Позитивного нічого в цьому перемир'ї немає. Я не настільки великий фахівець у цьому, але дуже вболіваю за наших хлопців, які там на передовій, за тих усіх людей, які зараз тут у нас кожної ночі хвилюються, переживають за дітей, і за дорослих. Не знаю, кому воно вигідно, ну і те, що говорять, що ми стомились, ми дійсно стомились, але не зрозуміло, чим воно закінчується. Взагалі кінця не видно.
До 24 лютого я була абсолютно впевнена, що ми дружні народи. Тепер я геть ні в чому не впевнена. Ну не можна вірити людині, яка вам бреше в очі. Як ви можете вірити цілій державі?
30-денне перемир'я однозначно Путін не буде дотримуватись, це я можу сказати. Ну, а Росія однозначно її не припинить. Путіна я <laughs> не вірю.
Вони просто накоплять ресурси і підуть далі на Україну. Кажуть, що вони тютю, а вони не тютю, вони загалом не тютю. Вони швидко відновляться.
І ось що зараз найбільше турбує українців, які стежать за всіма подіями та новинами, а також знають, що нині відбувається на фронті. Тож чи готові Сполучені Штати Америки послабити санкційний тиск на Росію в обмін на тишу в Чорному морі? І чи дійсно Білий дім прагне укласти угоду про припинення вогню в Україні вже до 20 квітня? Ну і зрештою, а що буде з обстрілами, яких завдають як Росія, так і Україна? Ну і що зараз на порядку денному у європейців? Знаєте, цікаво, як багато там охочих пливти з нами в одному човні. Це для того, щоб зупинити Путінську федерацію і щоб зрештою вона пішла слідом за російським кораблем. Вітаю, я Інна Набок. Я знову зібрала докупи усі гучні заяви світових лідерів та найважливіші події цього непростого тижня. Коротко, лаконічно, але головне про те, що ви могли пропустити. Бо ж знаєте, невже Дональд Трамп дійсно поставив Путіну фінальну дату припинення вогню і навіть готовий зняти санкції? Чи може навпаки посилити санкції проти Росії? Та й взагалі, чому останні кілька днів знову так багато розмов про санкції? Ну і, власне, про які обмеження йдеться?
Є, скажімо так, певна форма відповідальності у вигляді санкцій, яка в повній мірі ще не призвела до того результату, якого би нам хотілося, тобто Росія не припинила обстріли.
Тому, власне кажучи, якщо немає форми зупинки, притягнення до відповідальності, на жаль, злочинець почуває себе безкарним і, на жаль, він може продовжувати свої злодіяння.
Американці за своєю, знаєте, такою старою традицією хочуть рятувати Росію, а росіяни не хочуть рятуватися, тому що сидить Путін і він хоче далі воювати, да? І витискати, і хоче знищити Україну.
Нам треба мати якийсь механізм тиску на Путіна, а зараз в Європі треба ще мати механізм тиску на Трампа.
Ну а поки європейці шукають механізми тиску на Трампа, і до них ми ще повернемося. Я розпочну з того, що на початку тижня Росія і Україна окремо провели із Сполученими Штатами Америки переговори в Ер-Ріяді. Їхніми головними темами були забезпечення безпечного судноплавства в Чорному морі та зупинка ударів по енергетичних об'єктах. І знаєте, здавалося б, консенсусу досягли, але вже зараз зрозуміло, що сторони трактують підсумки цих зустрічей по-різному. Вірніше, так як ці переговори фактично проходили за методом човникової дипломатії, після їх закінчення сторони не робили жодних спільних заяв. Через це робити бодай якісь висновки про підсумки цієї дискусії можна лише з того, що окремо сказали Білий дім, Кремль і Київ. США та Україна оприлюднили документ, у якому йдеться про домовленість не застосовувати силу в Чорному морі та запровадити енергетичне перемир'я. Насправді, поки що все ще не зрозуміло, коли і як може запрацювати цей режим припинення вогню. Ну а в умовах, оприлюднених Росією, ще йдеться про часткове зняття санкцій навіть для такого ефемерного перемир'я. Ну а тепер повернемося до заяви Білого дому. У ній йдеться про те, що Сполучені Штати Америки та Україна домовилися забезпечити безпечне судноплавство, виключити застосування сили та не допустити використання комерційних суден у військових цілях у Чорному морі. Також у документі йдеться, що Сполучені Штати залишаються відданими допомозі в обміні військовополоненими, звільненні цивільних ув'язнених та поверненні примусово переміщених українських дітей. Окрім того, Сполучені Штати та Україна вітають добрі наміри третіх країн з підтримки реалізації енергетичних і морських угод. Які це країни, не уточнюється, як і те, які можуть бути залучені до моніторингу. Але в Саудівській Аравії домовилися, що до моніторингу таки можуть залучати треті сторони, наприклад, когось з Європи чи Туреччину. А тепер хочете знати, що про це думають та пишуть українці? Бо реакція наших людей не забарилася. Адже росіянам ніхто вже не вірить, ба більше, виходить так, що поки Україна і Російська Федерація домовляються не бити у морі та по енергетиці, цивільні об'єкти все ще під загрозою.
Враховують всі умови, що хоче Росія, а чи узгодили, що хоче Україна? Це ж Росія є агресором. Знищила майже всі структури України, міста, села, вкрала наших дітей. Щось політика йде не в цю сторону. Трамп приймає сторону агресора. Невже Америка боїться Росії? Щось нове. В чому тут секрет? В Трампі?
Бреше, і Трамп працює на Росію, хоче тільки використати землі родючі. І Путін хоче закрити Чорне море, для українців небезпечно, що хоче взяти Одесу.
Зрозуміло, там, де великі гроші, бізнес, проте й домовлялися, а на дитячі майданчики, будинки, люди. То таке, ще народяться, нехай собі гинуть тисячами, це ж не гроші.
Читаю і думаю, подуріли люди. І далі будуть вбивати наших людей, руйнувати будинки. Що це за перемир'я? Ганьба!
Якого дідька ми полізли в ці перемовини, якщо Трамп нам нічого не дає, не обіцяє, тупо повертаємося до всього, що добивалися?
Тобто, іншими словами, по людям можна?
А по житловим кварталам, тобто і далі можна бити.
Своєю чергою Володимир Зеленський заявив, що Україна пропонувала Сполученим Штатам Америки обговорити припинення ударів по будь-якій цивільній інфраструктурі під час переговорів у Саудівській Аравії. Але Росія не підтримала цю ідею. Тому станом на сьогодні, навіть після перемовин зі Сполученими Штатами Америки в Ер-Ріяді, російська сторона відмовляється обговорювати питання припинення атак на цивільну інфраструктуру України. Ну і воно не дивно, бо Російська Федерація останнім часом здійснює ще більш інтенсивні обстріли українських міст та соціальних об'єктів. Ми всі з вами цього тижня бачили так звану тишу в повітрі, якою нібито дотримується Російська Федерація. Особливо у Кривому Розі, в Сумах. Також бачили в Запоріжжі, на Херсонщині і в нашому багатостраждальному Харкові, ну а ще в Одесі. Та й загалом і в інших українських містах, які атакували російські дрони. Бо окупанти вкотре доводять, що не планують припиняти обстріли, принаймні по мирних людях. І навіть Трамп не зміг вплинути на Путіна. Тож, звісно, українці вже не вірять у жодні домовленості з Кривавою Федерацією.
30-денне перемир'я однозначно Путін не буде дотримуватись, це я можу сказати. А Росія однозначно її не припинить. Путіна я <laughs> не вірю.
Зніме, і тоді вони просто накоплять ресурси і підуть далі на Україну.
На мою думку, до 24 лютого я була абсолютно впевнена, що ми дружні народи. Тепер я геть ні в чому не впевнена. Ну не можна вірити людині, яка вам бреше в очі. Як ви можете вірити цілій державі?
І позитивного нічого в цьому перемир'ї немає. Я не настільки великий фахівець у цьому, але дуже вболіваю за наших хлопців, які там на передовій, за тих усіх людей, які зараз тут у нас кожної ночі хвилюються, переживають за дітей, і за дорослих. І я не знаю, кому воно вигідно, ну І те, що говорять, що ми стомились, ми дійсно стомились, але не зрозуміло, чим воно закінчується. Взагалі кінця не видно.
Я скажу так, нам потрібно було трошки раніше думати про свою власну безпеку, щоб не думати про те, що ми залежимо від того, як американці думають про свою безпеку. Тоді б не було таких проблем. Десь, якщо взяти ще до початку гарячої фази війни, згадати там, які там 15-й рік, 16-й рік, то сусідня ворожа держава, росіяни, вони завжди говорили про що? Про перемир'я. Чим це закінчилося? Знову ж таки, тим, що війна розгоралася. Тому всі ці розмови про перемир'я, вони ні до чого не призведуть, і війна закінчиться лише або перемогою України, або коли Україну знищать. Звичайно, другий випадок нам зовсім не підходить, тому ми повинні тут, що називається, стояти, боротися.
Тим часом президент Франції Еммануель Макрон в четвер, 27 березня, в Парижі зібрав коаліцію охочих, щоб обговорити гарантії безпеки для України. Мета цієї зустрічі – визначити, які саме гарантії безпеки Європа може надати Україні після досягнення домовленостей про припинення вогню. Зокрема, розглядається і варіант розміщення на українській території військових сил коаліції охочих. Ну і окрім зустрічі у великому форматі відбулися тристоронні переговори Макрона, Стармера та Зеленського. Еммануель Макрон наголосив, що саміт проходить у вирішальну фазу війни і навіть закликав Росію без жодних умов погодитися на 30-денне припинення вогню. Нагадавши, до речі, що Київ узяв на себе ризик миру. Ну а Володимир Зеленський своєю чергою закликав до сильних рішень і наголосив, що Москва не розуміє нічого, крім мови сили. Ну а українці, як ви знаєте, люблять усе коментувати у соціальних мережах, тож і нині скептично налаштовані. Бо пишуть, що європейці лише багато говорять, ну і, звісно, зволікають із потрібними рішеннями. Але чи так це, як нам з вами здається? Ексклюзивними деталями цієї зустрічі з 24 каналом поділилася політична оглядачка у Парижі Оксана Мельничук. Тож про що він, цей саміт коаліції охочих? Невже лідери понад 25 країн знову зібралися просто поговорити?
Враховуючи контекст тут європейський і враховуючи, що ще недавно вони взагалі не допускали навіть думки про те, що можна якісь живих людей, яких своїх відправити в Україну і дати якусь таку більш рішучу відповідь росіянам, ну це вважається як великий прорив насправді. Рахуйте, це 31 країна. Не всі країни однаково налаштовані. Серед цих 31 країн там була Іспанія, був Кіпр, була Португалія. Ну, були країни, які не такі вже активні, як ви розумієте. Звичайно, що була Чехія, звичайно, що була Литва, Естонія, Латвія, Польща, звичайно, вони всі були. Але ви ж рахуйте, що Європа велика і коаліція, вона нам потрібна ще й не стільки для того, щоб військова була підтримка, а для того, щоб Трампа була, ну, скажімо так, це, як вони кажуть, нам треба мати якийсь механізм тиску на Путіна, а зараз в Європі треба ще мати механізм тиску на Трампа. Тому що коли Трамп бачить, що відбувається в Парижі, Макрон йому дзвонить і каже: пане президенте, ви такий молодець, ви робите свою частину роботи, а ми робимо свою частину роботи. То воно так, знаєте, виглядає, ну начебто все ж таки щось зрухається з мертвої точки. Наприклад, Макрон, він сказав, от коли ми його запитали, так що ви конкретно робите? Який важіль впливу на росіян для вас? І він сказав, що головне завдання оцих сил – це стримування. Це як було в Західному Берліні.
Втім, вже після зустрічі коаліції рішучих лише Франція та Британія наполягають на розгортанні в Україні сил заспокоєння, тобто власних військ. Тоді як в Італії хочуть відправити війська лише якщо вони будуть частиною місії ООН. Ну а Польща повністю виключила таку можливість. Тож знову бачимо, що серед європейських лідерів нині немає одностайності щодо ведення сил в Україну. Проте тут ще важливо, що Макрон, який виступав на закритті зустрічі європейських лідерів у Парижі, сказав, що контури цих сил все ще уточнюються, і деталей про те, хто і що насправді готовий робити, все ще мало. Але Макрон також пообіцяв, що коаліція охочих продовжить підтримувати Україну у війні з Росією і допоможе захистити мир у майбутньому, в тому числі для деяких європейських країн, відправивши сили заспокоєння на українську землю після завершення конфлікту. Президент Франції також повідомив, що перед зустріччю в четвер він говорив з Дональдом Трампом і інформував його про це. Ну і знову поговорить з ним після зустрічі. А от президент України Володимир Зеленський своєю чергою висловив задоволення після зустрічі і перерахував європейські обіцянки інвестувати в українське виробництво безпілотників та засобів радіоелектронної боротьби, а також зберігати санкції проти Росії доти, доки війна триває. Володимир Зеленський після зустрічі у Парижі також підкреслив, що наразі ніхто з європейських партнерів України, які брали участь у засіданні коаліції охочих, не планує знімати санкції з Росії. І це важливо, тому що такі заяви зараз нам дуже потрібні. Особливо на фоні того, що у ЗМІ почала з'являтися інформація, буцімто Трамп наполягає на якнайшвидшому мирі в Україні та нормалізації відносин з Росією. А санкції Заходу щодо Росії незабаром навіть будуть скасовані. Можливо, навіть частково під час режиму «Тиша у морі».
До речі, ось що про зняття санкцій, ось всі ці домовленості, тобто тишу в морі та самого Трампа зараз кажуть українці.
Америка завжди діє у власних інтересах. І на цьому ставимо крапку. А які інтереси, це залежить від того, яка партія, який президент у них біля влади.
Чи він прикидається божевільним, чи він насправді таким є. Може, він під якимось впливом таким дуже потужним, чи шантажем, може, це робить. Але нормальна людина, вона не може сприймати те, що робиться зараз. Ну, це шито білими нитками, це ясно всьому світові, а він стверджує, що Путін порядна людина. Оце мене дуже зачіпає.
Він на своїй стороні. Чому він підігрує Росії? Він просто робить щось для себе.
Він development, а? Тобто бізнесові інтереси над усе. Але 50 на 50, чи буде підтримувати Путіна, чи Україну, все залежить від настрою пересічних американців. Бо для нього авторитет у своїй країні – це важливо. От тільки якщо вони будуть там от масово проти, тоді він може змінити свою думку і підтримувати Україну. Якісь санкції може і скасує. Ну, у Чорному морі може скасувати, що воно буде торгувати вільно, і вони, і Білорусі заодно.
Зніме, і тоді вони просто накоплять ресурси і підуть далі на Україну. Вони просто піднакоплять сили, Чорне море буде відкрите, і там вони будуть творячити, що хотять просто. І вони, ну що, нашим стріляти не можна по нафтобазам, по всім цим їхнім, те, що виробляють топливо, просто не можна. І що далі? Вони зможуть відновитися, вони, блін, хоч кажуть, що вони тютю, а вони не тютю, вони загалом не тютю. Вони швидко відновляться і будуть накоплювати їм головне топливо для їхніх машин. Все. Вони відновляться. Вони відновляться за 2 тижні. І все.
Це єдине, що ми можемо робити зараз. Оптимізму у мене дуже мало. Якось воно йшло якось так послідовно, а зараз все перевернулося догори раком, і ми не знаємо, що буде далі. Я не впевнена ні в чому. До всіх сценаріїв ми готові морально, ми вже втомилися боятися, але, звичайно, не хочеться, щоб було 22, 24, 22, не хочеться.
Але експерти кажуть, не варто панікувати. Наше завдання зараз не шукати істину у всіх цих заголовках західних ЗМІ. Ну і, звісно, не обговорювати весь ось цей потік інформації, яка часто є лише мильною бульбашкою, а треба зосередитися на конкретиці. Ну і зрештою, не треба слухати вологі фантазії, чи то Віткофа, чи Суркова.
Американці за своєю, знаєте, такою старою традицією хочуть рятувати Росію, а росіяни не хочуть рятуватися, тому що сидить Путін і він хоче далі воювати, да? І витискати, і хоче знищити Україну. От і все. І тут, і тут, і тут провал, і тут вони в цуцвангі знаходяться, і з Європою посварилися, і тут посварилися, і тут посварилися. А виявляється, все рівно без цього пазл не вибудовується, без інтересу України, без думки України, без допомоги Європи і так далі. Все рівно доведеться повертатися в сім'ю, дружню євроатлантичну сім'ю, бо без інтересів вирішення безпеки Центральної, Східної Європи нічого у вас не вийде. І ви повинні це чітко, ясно затямити. І ви запитали про допомогу. Да вони будуть змушені допомагати Україні. Вони просто змушені будуть допомагати Україні. І збільшувати допомогу. Знаєте чому? Тому що якщо вони ще побачать, що Україна, Європа почне впоратись сама, без їх допомоги, а це додатковий удар по авторитету Сполучених Штатів Америки. Це додатковий удар по грошах, які будуть закуповувати, чи будуть закуповувати американську зброю. А це дуже серйозні речі. Це вам не, знаєте, не розповідати це мисливські байки, що ми все порішаємо і так далі. А потім виявиться, що росіянам нема чого дати американцям. Ну, що вони можуть дати американцям? Вони самі потребують грошей. Ну і так далі. Потім багато-багато проблем воно вже повискакувало. Громадська думка проти позиції такої, щоб допомагати Росії в Сполучених Штатах Америки. Тобто, ну, скрізь, куди не плюнеш, скрізь клінч.
А от з цим, власне, важко не погодитися. Але державний секретар США Марко Рубіо заявив, що Москва дійсно висунула умови для припинення вогню в Чорному морі. І серед них зняття частини санкцій. Зокрема, із тих, що були запроваджені Європейським Союзом. Про це, до речі, Рубіо сказав у середу, 26 березня. Мовляв, після зустрічі в Саудівській Аравії росіяни у своєму релізі уточнили певні умови, які вони тепер вимагають для припинення вогню. І американці їх проаналізують, адже серед цих вимог є дійсно і санкції, запроваджені не ними, а Європейським Союзом. Ну а вже потім позицію Москви представили президенту США Дональду Трампу, який, зрештою, і буде ухвалювати подальші рішення.
До слова, серед умов, які висунула Росія, зняття санкцій із Россільхозбанка, а також російських виробників та експортерів продовольства, а ще суден, які займаються торгівлею продовольством і добривами. І Трамп вже заявив, що Сполучені Штати таки розглядають можливість зняття частини санкцій із Росії в обмін на перемир'я в Чорному морі. І знову соціальні мережі українців вибухнули обуренням.
Як казав Остап Бендер, може, ще й ключі від квартири, де гроші лежать.
Нам таке перемир'я на Чорному морі, де й так Україна витіснила російський флот. Без санкцій за місяць буде чипів та комплектуючих на декілька тисяч ракет, які він неодмінно запустить по Україні.
Позорище. І це міжнародна правова система. Терористи диктують умови світовій спільноті. Закони більше не працюють, чорне ретельно відбілюють.
Агресор наразі диктує умови миру. Цікава ситуація: вбивця ставить умови жертві щодо її подальшого життя.
Зняття санкцій з Росії за майже нічого – це ж дати ковток повітря, ресурсу, щоб вони могли озброюватися швидше.
Санкції і так слабенькі, та ще усякі Орбани примушують ЄС ще більше їх обмежувати.
Тому що неможливо таку велику країну загнати санкціями.
І, власне, така реакція українців цілком очевидна, адже Москва фактично поставила ультиматум. Домовленості щодо судноплавства набудуть чинності тільки після того, як західні країни знімуть санкції. Зокрема, також повернуть і доступ до систем SWIFT і російських експортерів продовольства, а також обмеження на обслуговування суден під російським прапором. До речі, таке російське трактування і висунуті нині Кремлем вимоги, здається, спантеличили навіть американську владу. Бо вже згодом президент США Дональд Трамп уперше, до речі, з моменту потепління відносин із Москвою припустив, що Путін, можливо, таким чином намагається тягнути час. Тож ось вам і домовленості з терористами і вбивцями. Вірніше, з ними немає про що говорити.
І є, скажімо так, певна форма відповідальності у вигляді санкцій, яка в повній мірі ще не призвела до того результату, якого би нам хотілося, тобто Росія не припинила обстріли. Тому, власне кажучи, якщо немає форми зупинки, притягнення до відповідальності, на жаль, злочинець почуває себе безкарним і, на жаль, він може продовжувати свої злодіяння. Но я вам скажу більше. Якби навіть об'єкти цивільної інфраструктури чи всі цивільні об'єкти внести в перелік, Росія продовжила б завдавати ударів. Тому що поки немає повного і всеосяжного припинення вогню, Росія завжди може мотивувати тим, що вони скеровували дрон кудись по військовому об'єкту, а впав він десь не там, або на шляху до польоту дрона з'явилася якась багатоповерхівка, або просто збили і уламки впали. І, тобто, історія може працювати з припиненням вогню тільки тоді і в тому випадку, якщо це припинення вогню є повним і всеосяжним і стосується всіх без виключення як цивільних, так і військових об'єктів.
А підсумовуючи, я лише додам. Із заяв Москви і Києва нині випливає, що на папері ось цей мораторій на удари по об'єктах інфраструктури, якщо і не працює з середини березня, то щонайменше діє з початку цього тижня. На практиці сторони вже навіть звинуватили одна одну в зриві домовленостей. Ну ось, приміром, уранці 26 березня Володимир Зеленський заявив, що Росія продовжує бити по цивільній інфраструктурі. За його словами, російська армія атакувала територію України більш ніж сотнею дронів за день. А російське Міноборони того ж ранку заявило, що в ніч проти 26 березня і Україна намагалася атакувати наземне обладнання Глібовського підземного газосховища в анексованому Криму, а також в районі мису Тарханкут, ну а до цього вдарила і по енергооб'єктах у Курській та Брянській областях. Ну і чи не щодня протягом тижня у тому, що саме Україна нині зриває угоду, замовляли і роти Путіна – Марія Захарова, Пєсков та Лавров. А що ж до угоди про судноплавство у Чорному морі, то й тут, знаєте, поки що жодних ознак того, що російські умови стосовно зняття санкцій з банків, виробників продовольства та суден виконають, немає. Тут важливо, що це залежить не лише від Сполучених Штатів Америки, а й від європейських країн, які насправді останніми тижнями дотримувалися значно жорстокішої позиції щодо врегулювання війни в Україні. Ну ось, наприклад, система SWIFT, яку банки використовують для розрахунків, базується в Бельгії, тобто підпадає під дію законодавства ЄС. У Росії більшість банків відключені від неї в рамках санкцій, запроваджених через вторгнення в Україну. Ну і Франція, як можемо зрозуміти, після зустрічі коаліції охочих теж не погоджується з вимогою Росії зняти санкції з Россільхозбанку. Та й загалом європейці насторожено ставляться до будь-якої ініціативи Вашингтона щодо зняття санкцій до укладання повноцінної мирної угоди. Зокрема, через те, що Брюссель не бере участі в переговорах. Що ж тоді буде далі, запитаєте ви? Знаєте, плутанина, що сталася після технічних переговорів в Ер-Ріяді, добре показує, наскільки складно тепер буде домогтися зупинки війни в Україні. Поки що США, які взяли на себе роль посередників, не можуть схилити Москву і Київ навіть до компромісів з окремих питань. Ну, як от судноплавство в Чорному морі. Сполучені Штати Америки, вочевидь, дійсно намагалися вмовити Москву піти на угоду. Але ні дзвінок Трампа, ні візит до Москви його спецпосланця Стіва Віткофа не зрушили ситуацію з мертвої точки.
Ну і не можу оминути ще одну гучну заяву. 27 березня Владімір Путін запропонував обговорити ідею запровадження в Україні тимчасового зовнішнього міжнародного управління. Про це повідомляє російська служба Радіо Свобода. Так от, як заявив очільник Кремля під час відвідин Північного флоту, це може бути необхідним, щоб провести в Україні демократичні вибори і привести до влади дієздатний уряд, який користується довірою народу, з яким, власне, і можна було б вести переговори про мир. За словами російського диктатора, таку ідею можна було б втілити в життя під егідою ООН, США чи з європейськими країнами та з партнерами і друзями Росії. Тож, як ви розумієте, Путін знову повторив свою тезу про те, що вважає чинне керівництво України нелегітимним і тому побоюється підписувати з ним будь-які документи. Тому що довго він буде насправді водити усіх нас за ніс. Але що б там не відбувалося на міжнародній політичній арені, давайте продовжувати підтримувати один одного та тих, хто насправді може принести в нашу країну не лише тимчасове припинення війни, а й справедливий мир і перемогу. А це наші Збройні сили. Бо головне, попри все, наші захисники та захисниці продовжують боротися. І ми з вами теж давайте не опускати руки, давайте підтримувати наші сили оборони і допомагати їм. І головне, бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось за тиждень, і поговоримо.